Деколи ми думаємо, що робимо добро, а потім Бог може сказати: слухай, сину, все, що ти робив і думав, що то було добро, то було реально зло. І може бути деколи, що деякі люди можуть думати: слухай, я так погано, що це зробив, чи це зробив, а Бог скаже: ні, ти правильно зробив. Таке теж може бути. Тому що саме Бог в своєму слові, своїм авторитетом може визнати і сказати: оце те, що ти робиш, то є правильно, і то є святе життя, а те, що ти робиш от таким чином, що ти собі вирішив, що це добро, але то є гріх. Наприклад, я можу робити добру справу і виглядати дуже доброю, білою, пушистою людиною, а мотивом моїх добрих справ може бути підігрів свого егоїзму. Мотивом моїх добрих справ може бути те, що я через свої добрі справи хочу корисно заволодіти серцем другого чи розположити людину до себе і потім цим користуватися. Тому Бог, бачачи серце, навіть добрі справи може оцінювати як гріховні справи.